Хочу з вами е, розібратись, що це за така прикольна програма для губ. Е, ось на коробочці ми бачимо, що відбувається з губами після використання цієї програми. Ось так вона виглядає. Коробочка дуже прикольна, відкривається як шухлядка, я би сказала, навіть як шафа маленька. Тик. Що ми тут маємо? Це стік скраб для губ. І ось такий крем з гіалуроновою кислотою для збільшення зволоження та догляду за губами. Що ми маємо отримати після використання такої програми для губ? Ефект збільшення губ, відчуття наповненості, посилення природнього кольору губ. Давайте спробуємо спочатку. Смачно пахне. М-м. Що знаходиться у складі цього скрабу? По-перше, цукор. Цукор і е, скраб з кавових зерен. Далі олія авокадо, масло ши, олія з насіння кавуна і багато різних восків. Бджолиний, канделільський, рослинний та карнаубський. Нанесли. М-м, дуже приємно. Помасажували і стерли залишки серветочкою. Далі крем-пушап або філер для губ. Я таким вже користуюсь, тому що він у нас продається також і окремо, і входить в склад цієї програми для догляду за шкірою губ. Відкриваю разом з вами новенький, і давайте спробуємо його. Він має достатньо рідку текстуру, як таке молочко, тому що він має попрацювати з глибшими слоями шкіри губ. За рахунок чого він має працювати? В склад пушапу для губ входить соняшникова олія, масло ши, касторова олія, колаген, екстракт каїнського перцю та гіалуронова кислота. Після нанесення я відчуваю таке легке поколювання. Це відбувається за рахунок того, що каєнський перець, екстракт його, який входить у склад, він посилює кровообіг, за рахунок цього наповнюються губки. А губки виглядають пухкими, їх природний колір значно посилюється. Гіалуронова кислота у складі наповнює ділянки губ, зволожує, розгладжує дрібні зморшки. А колаген у складі відповідає за еластичність шкіри, ущільнює шкіру губ і відновлює клітини шкірного покриву. Губки гладенькі, неймовірно зволожені, підготовлені для нанесення навіть самої стійкої рідкої матової помадки. Вони реально збільшуються в об'ємі, їх контур підкреслено. Мені дуже подобається ця програма. Я буду користуватись особисто і рекомендувати своїм клієнтам, близьким та друзям.